Воно не влізе.
А разложить сиденье, если переднє якось, ні?
Я буду прыгать, и будет, очень будет прикольно.
Я не понімаю. Все падає. Так, що ми робимо далі? Значить, зібрали ми, в общем, оцю ось частину. О, хорош. Доганю, тікай, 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 тікай. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику буде дуже цікава розпаковка. Так що, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Так, глядачі, ну що, впихаємо, не впихуємо. Ось наша посилочка, одна вже там лежить. А цю будемо зараз перти якось у салон.
Да, маленький сидит.
Тут кілограм 40, мабуть. Воно не влізе. Воно не влізе сюди.
А разложить сиденье, если переднє якось, ні? Разложить сиденье переднє.
Я його знаю.
Он не помещается.
А може й влізе.
Он не влезет, бабу. А? Не влезет, бабу.
Зараз улізе, ну тут сидіння розложимо. Так, глядачі, майже впихнули. Є же ж багажник, ну аж було багажник. Причепить. Ні. Тільки як ви будете тут сидіти? Ось отак. О. Це поправляємо. Так. І друга льонька. Єсть. І другий коробок.
Данечка, одійди. Одійди, зайчик.
Ой. Грузимося. Приїхали ми додому, будемо зараз розгружатися. Загружатися було якось легше, а розгружатися, як завжди, важче. Що будемо робити?
Сейчас будем, я буду прыгать, и очень будет прикольно.
І так, друзі, замовили ми, значить, отаку ось штуковину. Це у нас батут дитячий 3,12 см. Ось такі дві коробки. Не знаю, наскільки у нас швидко це все вийде зібрати. В общем, це ми зложилися всім сімейством із нашими родичами, які за кордоном, з братом рідним. В общем, зложилися ми на таку ось штуковину для нашого Данілки. Значить, будемо зараз ми його якось то збирати. Будемо розпаковувати потихеньку, дивитися і розбиратися. Дуже цікаво, скільки вийде часу на те, щоб його зібрати. Збирати будемо тут у нас на цій частині. Не встигли ми з газоном, газон замовлений, не знаю, будемо якось перетягувати. В общем, на отій частині хочу засіяти газоном, щоб була зелененька травичка. В общем, там займатися. Ну і батут плюс буде там стояти. Ось. Так що починаємо робити розпаковку. Це ніяк не реклама, це чисто наше придбання. Це у нас сітка виходить. Я так зрозумів.
И не вот это.
М?
Не вот это.
Сітка, та що. Сітка безпеки, о, отак. Зараз дитина все розкидає. Ага, це вся частина. Все, ложи його назад. Я це поняв. Цей маленький коробок у нас сітка, та, щоб не вилетіти з батуту. А це, мабуть, весь батут. Давайте дивитися. Ну і відкриваємо цю частину. Це якраз наша вся основна частина. Тут крючок немає. Так. В чорному кольорі він у нас. Ну і саме основне — це корпус, який треба буде зібрати. О, диви! Даже перчатки спеціально йшли в комплекті, щоб руки не поцарапати чи що. Це інструкція у нас. Можна дивитися поетапно, що і як іде. Ну, ми робимо без інструкції, як обично. Це саме полотно. Будь здоров.
Це нам не треба, нам треба оце. Щоб зібрати. Це у нас тут, я так зрозумів, пружини. В маслі. Так. Ну що, наверное, треба інструкція все-таки. Техніка безпеки. Зараз він собі щось зробить. Пальці або поотбивав, або ще щось. Так. Деталі батута. Раз, два, три. Ну, а де? Все понятно. Будемо, значить, собирати. Це у нас низ. Воно у нас іде отак.
Давай спорт.
Е?
Давай спорт.
І так, довго я думав, як же ж його зібрати, щоб оце в піску, в грязюки не полупатися. Вирішив поки що розстелити брезент, і на брезенті його можна зібрати. Просто у дворі на плитці збирати теж можна було, але ми б його сюди потім ціляком не донесли б. Тому зараз тут на брезенті, я думаю, буде гарно. Я не понімаю. Все падає.
Єсть. Так, друзі, ну, основу я зібрав. Тепер я розумію, для чого клалися в комплект рукавички. <laughs> Дивіться, на руки які. Ну, нічого. Ми до такого звикли, так що працюємо далі. Так, що ми робимо далі? Значить, зібрали ми, в общем, оцю ось частину. Оцю частину далі переходимо до сьомого пункту. О, а саме натяжка пружин. Оце ось буде дуже цікаво, тому що ось в комплекті йдуть пружини, і руками я їх не розтягну. В общем, ну, міцнющі пружини. Надіємося, що ще й полотно дуже гарне. Ну, поїхали. А це у нас отак. І пішов, і пішов по кругу. Отак. Отак. В общем, натягую я, глядачі, натягую, і як оказалось, що я це робив неправильно. Я робив послідовно все, а так не потрібно. Надо спочатку один край, ну, коротше, хрест навхрест. Там одну, там другу, там третю. В общем, отаким чином воно і натягнеться. Тут уже ось прийшов головний сержант чи директор. Ну, вже аж руки чешуться, так що працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак. Оп, щось чук стало на своє місце.
Труба собран.
Труба собрана, треба ще ж защита, щоб була собрана. Як дитині не терпиться.
Это огромный батут.
Гігантський. Для Данечки. Да?
Мальчика батуты, это мне?
Тобі. Тебе. Ти будеш работать?
Да, я буду прыгать.
Ого, воно туге.
Все?
Страшна штука.
Все? Это точно батут. Такой конечно, это батут.
Ну що, глядачі, натягли ми все, в принципі, полотно, захисна оця штука, і переходимо тепер до захисної сітки, а саме встановлення оцієї конструкції. Зараз теж будемо дивитися, що воно і як вийде у нас.
Батут присоединяется. Короче, батут присоединяется. Ой. О.
Конечно.
И это
Видишь? Видишь, ты? О, хорош.
Помог.
Наділи ми, значить, вірніш, прикрутили оцю ось конструкцію. Зараз почнемо одягати захисну сітку. Там вон такі прутики, зараз ми їх наверх понадіваємо. Вже дитина лізе, поки без сітки ми його не пустимо. Все, працюємо.
Так, а тут у нас по принципу палатки. Тут у нас принцип палатки. Та й все.
Нет, как называется?
В общем, у нас дитина вже не видержала, залізла. Все, він вже не може.
Він мене шатає. Даня.
Ти в курсі, він так задовбав.
Да?
Угу.
Може, спатиме крепко ночью.
Ти що?
Сьогодні ждать надо.
Так сюди. Клац. Оце сюди отак.
Мам,
Клац.
Ого. Що я можу вставати?
Йому ти можеш вставати, я
Я могу вставать? Хорошо, що тут у нас пісок, а не знаєш таке.
Ти посмотри на дитятко. За допомогою сім'ї всієї почепили, в общем, сітку. Зараз вниз прикріпляємо і хай пригає.
я в батуте.
Так, у нас
У нього матраси оці гуманітарні в залі, і він ото кожну ніч на них пригає. Ото кувирки.
далі у нас захисна сітка, получається, в сітку, в пружину, в сітку, в пружину, отак от треба його все продівати.
А що, всією сім'єю сложили і все та й купили дитину. Ой, вместе з доставкою.
В общем, дружина вже он дов'язує до кінця захисну плівку, і фінальний штрих — це у нас драбина. Драбина. Зараз подивимося, що. А, тут болтики ні. Два, три, два.
Да нет.
А що тут щось чи пропущене, чи що?
Ні, там все норм.
Ты сделаешь лестницу?
Да.
Тільки розбивай.
Тільки ж розбувайся.
Надо щось йому може положити, може якусь ту. Угу, якусь чи коробочку, чи.
Ой, боже мой.
Щось надо, или ковер, Саш, простелить. Щось надо сделать.
Тут ж на травичку, щоб було.
Угу. А не песок.
Я хочу лестницу. Ай. А я полетела нормально. Нормально.
Жопой, задом. Разворачивайся и попой. Разворачивайся.
Во.
Да жопой научить его слазить.
А? А?
Там, наверное, вот так на земле остается.
Я буду прыгать. Я буду прыгать.
Дай, дай. Ну. А? Да. Де? Чего ты?
Так упаде, глянь на землю.
Давай. На жопу.
Будем летать. Лететь.
Чуть не вилетів. Давай. Вот так, на жопу. И на ножку. Давай. Раз, два, три.
Я буду полетать.
Полетать, и все, полетаем. Сейчас мы полетаем. Раз. Два. Еще? Еще? Давай. Ой. Раз, два, три. Раз, два, три. Еще.
Ой, догоню, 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 догоню. Догоню, тікай, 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 тікай. Туф, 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 туф. Сейчас упадешь. Все. Упал? На, три. И на жопу. Опа. И на жопу. Опа. Сальто делаем. Стой на месте, жди. Сейчас, глядачі, в прямому ефірі робимо. Раз, два, три. Нормально?
Нет.
Тух, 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 тух. Бух. Ой, хорош. І на ноги встав. І ще раз, давай. І на ножки. Оп. Давай ще. Хоп, хорош. І колесо. Ой, хорош. Почти. Отак. О! Так, ну що, друзі, ось така у нас вийшла конструкція. Чесно кажучи, я очікував гіршого. Гіршого очікував, бачите, якісний батут мене витримує, стрибати можна і дорослим, взагалі не боятися, що щось порветься, можна стрибати, займатися спортом. А саме головне, що задоволена наша дитина. Тому, ну, звісно, що і батьки теж. Трішки йому буде як веселіше на подвір'ї, буде чим зайнятися. Так як зараз на даний час кудись виїжджати в якісь парки, центри небезпечно, тому будемо потихеньку облаштовувати на подвір'ї всякі розваги для нашої дитини, в тому числі і для нас, і для дорослих, так?
Жевать.
Да?
Да, нет.
Тобі нравиться батут, кажи?
Да. Я нравится батут.
Ну, а те, що ми трішки не встигли із газоном, це, звісно, маленька проблема, тому що прийдеться мені його, цей батут, перетягувати постійно, щоб попадало як сонячні промені, так як він уже прийшов, на пошті лежить, потрібно поїхати його забрати. Ну і тут трішки діляночку довести до ладу. Виполоть, вибрати якесь там каміння, вирівняти більш-менш трішки і все, засіяти та поливати потихеньку. Надіємося, що воно травичкою та якусь і затягне, бо цей пісок ми тут постійно в пилюці і грязні постійно. Бачите, глядачі, спокійно вдвох, це мені 70 кілограм. Ой, які 70, почти, почти 80, і вдвох пригаємо, ще й дружина плюс залізе, будемо пригати. Тому, в принципі, Батут, я вважаю, якісний. Він гарно, що він зроблений, що сітка внутрішня. Зрозуміли? От не за пружинами, а всередині, що дитина не провалиться між пружин. Ось так. І такий ось батут. Да? Такий у нас сьогодні получився відеоролик. Надіюсь, що вам сподобалось. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока, кажи.
Всем пока. А я буду дальше прыгать.
Всім пока.
Всем пока.
<laughs>